Ай, що це? О, що? Стріла? Вікно розбите? В сенсі, я щось нічого не зрозумів. Так. О, друзі, ви вже тут? Ну тож так, всім привіт-привіт. З вами, як завжди, я, Sonic 149. Ну тож, будь ласка, поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, діліться моїми відео з друзями, ну а ми вже можемо починати. Ну тож так, як ви знаєте, сьогодні День Валентина. Так, я думав піти позайматися своїми справами, ну і так далі. А тут ось такий лежу собі, встаю, сиджу, чи що я там робив, ну це вже не так вам важливо. Встаю, а в мене прилітає якась ось така стріла. Що тут пише? Стріла любові. Поки що нічого не зрозуміло, але думаю, що ще трішки, і мені потрібно збиратися та виходити на двір, там до когось піти. Добре. Так, зараз я <laughs> думаю, спершу трішки, не знаю, посиджу, чи що тут в мене є в холодильнику, нічого нема. Ну так. О, і до речі, вітаю вас з Днем Валентина, друзі. Так, добре. Угу. Так, добре, ідемо собі на двір. Так, оу. Привіт, привіт всім.
Привіт, Сонік.
Ага, ой, Алекс, ти теж тут? Ну-ну, добре. Ну то що там, зустрінемося ввечері вже. Так, добре, друзі. Зараз я вам... Алекс, ти чому за мною йдеш? Стоп, я щось нічого не Так, а ну. Алекс, ти чого, Алекс? Ні-ні-ні-ні. Що таке?
Я тебе люблю, Сонік, ходи зі мною, не тікай від мене.
Ні-ні-ні. Ей, яке? Ні-ні-ні, не наближайся до мене. Не підходь. Так, ти чому вона за мною бігає?
Я не знаю.
Так, що це таке? Нічого не зрозуміло, нічого не зрозуміло, друзі. Я щось поки що нічого не розумію. В мене зранку з'явилася якась стріла, а тепер за мною бігає якась Алекс. Так, друзі, давайте сюди, сюди, хопа, все. Так, що це така за стріла? Що? Стріла любові? Стоп, в мене зранку влучила якась стріла любові, і тепер вона бігає за мною. Ну, знаєте, тепер я не знаю, що робити, але знаю, хто може знати, що мені з цим робити, бо так весь день не можна. Угу. І взагалі-то це дівчина Стіва, Алекс. Так, чому вона бігає за мною? Так, потрібно сходити до селяна, він у нас на цьому всьому розуміється. Так, Алекс. Ні-ні-ні, все, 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 я зараз зайнятий, все, я пішов. Так, селян, мені швидко потрібна твоя допомога. Як ти знаєш цю Алекс, що вона, ну, просто десь там стояла з Стівом. Мені прилетіла у вікно ось така стріла, яка так підписана. Стріла любові. І потім вона чомусь почала за мною бігати. Може, в тебе є хоч найменший варіант, що це може бути?
Оу, так. В мене, в принципі, є варіант. Що це може бути? 5 років тому таке саме було. Коли Купідон стріляв по Стіву й Алекс, одна стріла не влучила туди, куди потрібно, і потрапила не в того, в кого було потрібно. Так, така ситуація у нас уже була. Ну, тобі доведеться почекати, поки він все виправить. Ну, але не зрозуміло, скільки на це чекати. Так. І думаю, ти так довго не витримаєш.
Ну так, ясне діло. Тобто ти кажеш, що така ситуація вже була. Може, в тебе є хоча б варіанти, як з цим усім, ну, зробити, щоб вона не бігала за мною?
Ну, так, є декілька. В принципі, я можу зварити спеціальне зілля, зілля забуття, і вона просто все це забуде, але не назавжди, а деякі моменти.
О, добре, і що для цього потрібно?
Ну, мені для цього потрібні деякі інгредієнти. 5 квіток мака, дерево дуба та стріла любові. Ну і печиво.
Що? Добре. Якось ти так сильно вгадав, що в мене зараз є і печиво, і стріла любові. Добре, ця штука в мене є. Але тобі потрібно декілька квіток та. Що ти кажеш?
Дерево дуба.
Ну, це не складно. Добре, я спробую виконати всі ці твої вимоги. Так, Алекс, можеш не ходити за мною? Та не потрібно за мною ходити. Так, що нам потрібно? Він сказав декілька видів квіток. Тобто нам потрібна хоча б квітка маку. Добре, квітка маку у нас є. Ну, але чому цей список такий дуже легкий? Я щось ще ніяк не розумію. Так, добре, це мені поки що не дуже зрозуміло, чому список такий легкий. Добре, ну, можливо, на саме його приготування знадобиться певний час. Я, звісно, не знаю, як воно повинно крафтитися, як він це все має варити, але чомусь в мене є здогадки, що це має виглядати приблизно отак. І мені потрібна, ну, ще одна квітка. Але не думаю, що в нас тут будуть ще види квіток. Це, ну, добре, хай буде ще така квітка. Добре, печиво і дерево дубу. Так, Алекс, не бігай за мною, не бігай за мною, мені це не потрібно. Іди подалі геть. Так, добре, квітка дубу, десь. Ой, що? Яка квітка дубу? Звичайна квітка. Мені десь потрібна квітка і дерево дубу. Ну, дерево дубу є, чи що він сам мав на увазі, чи колоду. Ну, в будь-якому випадку в мене це буде. Звісно, я не знаю, навіщо це? Здається, ніби він це сам просто собі придумав. Ну, добре. Будемо уявляти, що це все насправді не так. Добре, поки що я краще забуду це дерево, і мені потрібно Чим далі триматися від Алекс. І, до речі, вона тут! Так, потрібно звідси швидко тікати. Швидко тікаємо, тікаємо, можливо, вона мене не знайде. Так, Алекс, добре. Та чому ти не йдеш до Стіва, до мене? Так. Ай, добре. Де ж тут це? Я знову заблукав чи що? Так, головне просто не заблукати з Алекс. А то це буде гірше в. О, до речі, що це тут? Так, селяни, що тут у вас таке?
Ну, в сенсі, ти що, не знав, у нас має бути концерт увечері.
Оу, так зараз день.
Ну так, ми прийшли зарання.
Ну-ну, добре, зрозуміло. Так, друзі, як ви бачите, тут повинен бути ще якийсь концерт. Ов, так, можливо, сюди Алекс не повинна дістатися. Ну, я так хоча б надіюся. Так, і. Ага, тут повинен приїхати якийсь гурт, але його ще немає. Як ви бачите, селяни вже багато селянинів зібралися, чекають. Ну, ще, звісно, деякі не зібралися. Так, Алекс. Добре, добре, добре. Ходино сюди, Алекс. Хоча можеш, бачиш, отам Стів, бачиш, можеш побути зі Стівом, поки я піду по своїх справах. Так, добре, все, тікаємо, тікаємося. Добре. Від неї так просто не позбудешся. Значить так, селянин, я тобі приніс спеціальні інгредієнти. Так, квітки. Так, зараз чекай, ну. Ці всі інгредієнти зберемо докупи більш-менш. Так, що я тобі. Алекс. Оу. Алекс стала коровою? Надіюсь, він влучив тільки в Алекс, а не ще в когось. Ти чому сюди прийшла взагалі? Ну добре, не будемо це з'ясовувати, значить. Навіть не знаю. Ну, хто краще, щоб. А, ви тепер двоє за мною бігаєте. Чудово. Напевно, сьогодні дуже великий вітер, що два рази промазали. Так, добре, ось тобі перша квітка, стріла любові. Це, в принципі, всі інгредієнти, що й потрібно. Це, все, селянин. Надіюсь, ти його звариш.
Ну так, повинен зварити, але це буде не дуже швидко.
Ну, звісно. Як же ще? Я поки що постараюся швидко зібрати хоч що-небудь на цих городах. Не знаю, навіщо воно мені, це ж насправді не мої городи. Просто надіюсь, що мені за це хоч хтось щось заплатить, чи що. Та яка взагалі різниця? Аби просто хоч щось робити, щоб Алекс. Щоб не звертати увагу на цю Алекс. Добре, все, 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 друзі. І пошвидше цьому селянину потрібно робити взагалі оце все зілля. Бо, знаєте, якщо він його буде так довго робити, це дуже погано. Дуже-дуже-дуже погано. Так, але, надіюсь, він буде дуже швидко. Так, це сюди. Все, давайте засіюємо, засіюємо, засіюємо. Ні-ні-ні, Алекс, ні-ні-ні, може за мною навіть не старайся. Не ходи за мною, все, не ходи.
Ой-ой-ой, так, друзі. Добре, добре, добре. Кому би віддати це все діло? Так, селянин, воно часом тобі не потрібно? Не хочеш забрати? А хочеш? Ну, якщо ти раптом хочеш, то на це все тобі. На, тримай. Молодець. Молодець, що ти його все забрав, я тебе вітаю. Ти дуже хороший селянин. Все, хух. Так, тепер потрібно швидко бігти до себе додому. Хух, так. Ну, тепер почекаю, можливо, поки селянин зварить ті всі зілля. Добре, друзі. Зустрінемося, коли він їх уже нарешті зварить. Так, начебто уже селянин, думаю, можливо, щось зварив. Так, сходимо до нього. Так, Алекс. Хоча, в принципі, я міг би й сам піти, знаєш? Ух, так, селянин, селянин, доброго дня, всім привіт. Так, я до селянина. Так, що ти там, селянин, зварив нарешті?
Ну так, зварив. Глянь у скриню.
Ага, що тут у нас зілля стертя пам'яті на день. Чудово, а навіщо їй геть три зілля?
Ну, знаєш, мені здається, воно знадобиться не лише Алекс.
В сенсі.
Ну, візьми, побачиш.
Ну, добре. Так, беремо ці всі зілля, хопа-хопа-хопа. Все, ну, селянин, дякую.
Та нема за що.
Ну, значить так, Алекс. Я думаю, що тобі потрібно зараз дещо дати. Ходи сюди. Так. Алекс. <clears throat> За мною. Сюди, сюди, так. Ну, хоча чому я тебе кличу, ти ж і так, в принципі, сама. Так, давай, ну, Алекс, просто постій ось тут. Не підходь до мене, добре? Так, бо я не хочу, щоб це подіяло і на мене. Ай, так, що там? Ну, начебто працює, начебто так, вона потрошку. Так, Алекс! Алекс!
Що таке, де Стів, де я?
Ну, сів, бачив, все ми виправили.
Хай іде звідси, просто взяла і пішла від мене тупа Алекс.
А, ось що мав на увазі селянин. Стів вибачає, але ось так, а потім ще й для вас двох, щоб ви точно все забули. Так, все, я побіг звідси. Все, друзі. Оу. Так, ефект ще, напевно, не подіяв так швидко. Так, Алекс, іди туди, ти не туди побігла.
Ой, чому я взагалі сюди пішла, а чому ми там так довго стояли?
Так, ну нарешті ці двоє вже помирилися. Фух, так, ну, звісно, довго я з цією Алекс набігався. Оу, і до речі, там уже прибігли ці, ну, швидше приїхали. Так, чекайте, селянин, я десь тут стану. Так, скільки ти віддав за квиток?
Та це в останньому ряду. Віддав лише 500 гривень.
Скільки? 500 гривень в останньому ряду.
Ага. Ти порахуй, якщо на кожен рядок більше по 100 гривень. Що?
Тобто 500, 600, 700, 800, 900 гривень за перший ряд. Кхем, знаєте, я, мабуть, буду дивитися десь із тієї скелі. Думаю, там буде дешевше.
Ну-ну, можеш спробувати.
Так, добре.